Доброго дня, малята! Ось і знову ми з вами зустрілися. А ви сумуєте за садочком? Давайте згадаємо з вами, як нам весело було в садочку, коли ми зустрічалися зі своїми друзями, де нам смачно готували корисну їжу, де чекали на світлі просторі групи та наші улюблені іграшки. Дуже хочеться зустрітися з вами і пограти в найулюбленіші ігри, поспівати веселі пісеньки з друзями, пограти в музичні руханки, обійняти іграшки, які сумують за вами в садочку. Я пропоную вам подарувати всім працівникам садочка, які дуже чекають на вас, гомінких малят, сердечка, зігріті вашими долоньками. Для цього нам потрібно серце, вирізане з паперу, тарілочка з розведеною гуашшю, в мене червоного кольору, та вологі серветки для втирання рук. Беремо з вами праву долоньку, вмокаємо її в фарбу. Гарненько вмокаємо, щоб фарба на долоньку пристала. Прикладаємо долоньку на сердечко, на наше серце, і іншою рукою гарно притискуємо, щоб у нас вийшов гарний відтиск. Ось так. Іншу фарбу з долоньки ми витираємо. Далі беремо ліву ручку і так само. І робимо відтиск на нашому серці. Витираємо фарбу, яка залишилася в нас на долоньці. Ось такий малюночок у мене вийшов. Подивіться, малята, це серце з нашими маленькими долоньками. Давайте ще вдихнемо теплого повітря, щоб всім стало тепло та радісно на душі від ваших сердець, зігрітих вашими маленькими долоньками.